День героїв в Україні – особливе свято тепер, після трагічних подій Євромайдану та під час кривавої війни України з Росією. Про героїв говоримо, їм співчуваємо та їх вшановуємо. Щоденно таких людей-патріотів, які віддають своє життя за свободу України, більшає. На жаль, чимало з них вбиті ворожою рукою. В Коломиї пройшла хода з центральної частини міста до пам'ятного знаку, який встановили на території Благовіщенської церкви. Учасники ходи виконують гімн України, а наші діди, воїни УПА, які в минулому столітті боролися проти загарбницьких рук північного сусіда і знають гірку ціну свободи, заспівали патріотичні пісні.
Родились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів плекав нас біль у втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів.
В урочистій ході взяли участь представники влади нашого краю.
Ми зібралися тут, на цьому святому місці, для того, щоб вшанувати всіх борців за волю України. Вчора Україна відзначала День Героїв. Ми вшановували і продовжуємо вшановувати всіх тих, хто на протязі багатьох століть боровся за незалежність української держави.
Кожен рік вшановуємо пам'ять всіх наших борців, які в той чи інший час віддавали своє життя за нашу незалежну Україну. Так сталося, що сьогодні нове покоління українців відстоюють нашу незалежність.
Я пригадую вісімдесят дев'яті дев'яності роки, коли ми всі бігали, тішилися, що Україна стала незалежною і заживе райським життям. Але в нас було черговий раз обдурено, тому що ті люди, які з сімнадцятого року керували нашою державою, все зробили, щоб у нас не було ні армії, щоб у нас не було ні Служби безпеки, щоб у нас не було просто держави.
Опісля священнослужителі провели панахиду, а присутні помолилися за усіх героїв України.
І нині повсякчас і на віки віків. Пресвятая Тройце, помилуй нас, святий посіти і зціли немощі наші імені Твоєго ради. Прийде Царство Твоє буде воля Твоя.